Сьогодні на світанку мешканці Керчі, що на сході окупованого півострова Крим, прокинулися від звуків вибухів, а потім у соцмережах почали з'являтись епічні фото чорного диму над арками мосту і морем. Радник голови Криму Олег Крючков у своєму телеграм-каналі повідомив, що на Кримському мосту горить цистерна з паливом, але у коментарях під повідомленням керченського сайту жартують, що хтось невдало покурив. Рух мостом зупинено, тож дотепники розважаються, що фраза «Вообще не хочеться уезжать из Крыма» треба буде переробити на «уплывать». Більш детальної інформації наразі немає, але ми знаємо, що Україна неодноразово атакувала цілі у окупованому Криму. Можливо, це наші воїни замінували состав з топливом і зробили Путіну подарунок. Також не можна виключати, що американці все ж таки надали зброю для боротьби із російським агресором, але наголошуючи, що її можна використовувати тільки на території нашої країни, а сумнівів у тому, що Крим – це Україна, у них нема.